Це була неочікувана ситуація, тому що десятого лютого гідрометцентр, який фактично і прогнозує підвищення рівня води, запаси води в снігу, зовсім по Інгулу була інформація, що від норми всього-навсього чотирнадцять відсотків ми маємо запаси води в снігу, в сніговій корці. Цей рік був дуже посушливий. Ставки, навіть при тому, що була, ішли дощі всю осінь, деякі водойми і ставки не набралися. І були більше ризиків, ми очікували, що будуть більше ризику про те, як забезпечить водними ресурсами наступний рік. Фактично зимою пройшов паводок, не повінь, а паводок, тому що випали значна кількість опадів протягом суботи і неділі, і <clears throat> сформувалися великі витрати води, які швидко наповнили річки області. І на річці Велика Вись, і на річці Бешка, і на річці Інгулець, і на річці Сугоклея, і на річці Інгул. Чи могли ми це передбачити? Жодних підстав і передбачень такого не було. І дощ е, теж випадав не, не зливовий, а звичайний простий дощ. Проте промерзання ґрунтів складало від сорока до вісімдесяти сантиметрів, і фактично по льоду, по льоду збігла вся ця вода у річки. Витрати високі пішли по Сугоклеї, тому що там всі до міста Кропивницького, усі ставки найбільші і водосховища, які побудовані, їхній об'єм складає десь дев'ять мільйонів метрів кубічних, а сформований був паводок чотирнадцять мільйонів. Тобто навіть якщо були всі ставки порожні, вони б дуже швидко наповнилися і все одно ми спостерігали ту ситуацію, ту картину, яку ми бачимо. Витрати води йшли по Карлівці, Карлі, по Карлівському водосховищу, яке знаходиться в верхів'ї Інгула, яке водосховище, яке має невелику площу водозбору двадцять один метр кубічний за секунду. По витрати по річці Грузька, де у нас є Лелеківське водосховище, де об'їзна дорога, там витрати, витрати на сьогодні складають одинадцять метрів кубічних на секунду. По Інгулу йшло менше води, ви бачите, що в центрі її фактично немає, тому що два великих водосховища були заповнені на п'ятдесят відсотків, і вони перехватили той об'єм води, що йшов. Фактично за ніч набралося, було запас води метр двадцять, і це набрало, до ранку набралося повністю Лелеківське водосховище, і зараз йде зверху Перелив сорок сантиметрів. Також з полів збігала ще залишки, ті запаси води в льодяній корці, які теж утворилися. Там по місту, по Кропивницькому району там було три всього міліметра води, а дощ випав шістнадцять міліметрів. І от ця сума вся опадів сформувала отакі, отакі об'єми. Також з полів збігала ще залишки, ті запаси води в льодяній корці, які теж утворилися. Там по місту, по Кропивницькому району там було три всього міліметра води, а дощ випав шістнадцять міліметрів. І от ця сума вся опадів сформувала отакі, отакі об'єми. Ситуація така, що необхідно допомагати людям, відкачувати воду, ліквідовувати це підтоплення, яке вже маємо, і чекати, поки пройде цей паводок. От. На майбутнє це ще є такі і зараз погодні умови склалися трошки, ну, позитивно з тим, що зараз є трохи приморозок, і вода, ми вчора ходили по полях, і вода затрималася ще трохи на полі, на полях, тому ще буде і прогнозуються дощі на середу, на четвер. От, і теж є ризики, що може бути додаткове підвищення рівнів води. Можливо б така ситуація не була б такою критичною, якби протягом шістнадцяти років ми вживали заходів для того, щоб річки наші були, мали русла виражені, щоб вони не були заросшими, як ми сьогодні маємо. І все це створює додатковий підпір при проходженні оцих високих вод. Багато людей ми зверталися і зверталися до територіальних громад, роз'яснювальну роботу вели, що не мож, не можна розорювати прибережні захисні смуги, схили річок, не можна у руслах річок створювати, розорювати сухі, сухі балки і річки, які попересихали. Сьогодні фермери теж показують відео, як по їхніх полях біжить, біжить вода. Насправді вона біжить по тих сухих балках, що й раніше були. Просто їх знищили, і воді нема нікуди дітися, лише збігати, ну, лише по долинах цих поповнювати водні об'єкти. Ще одні які наслідки ми бачимо, що територіальні громади також не готові до того, щоб спиняти якось оцей стік, щоб він не виходив на дороги. Ми їхали, проїжджали вчора в Крупському, з полів природний шар ґрунту наносить є на дороги, і потім також треба буде ліквідовувати ці наслідки. От, є сьогодні заходи, які можна вжити і не допускати до того, щоб і по дорогах от відбувалося те, що відбувається.
От якісь захисні споруди створювати, обвалування доріг, щоб це, цей мул, який несеться з полів, він затримувався біля доріг і не на них теж, ну, не було намулів. І все воно все одно збігає в річку із-за такої високої розорюваності. Пік паводку по Сугоклеї пройшов вчора, вже рівень води впав на метр у у Новопавлівці. Сьогодні теж виїжджали туди. А от сьогодні перейшов цей, більше витрати води йдуть сьогодні по Інгулу. В центрі немає таких витрат, але витрати до кінця дня по Інгулу збільшаться. І теж буде, будуть території підтоплюватися. Тому зараз теж відбулося засідання в міській раді, відбувається паралельно, і вони там думають над прийняттям заходів. А ще одна є проблема по Інгулу. Необхідно, ми, оскільки голольот, ми багато внесеться щебню, щоб якось покращити ситуацію. Проте вони, цей, ця, весь цей ґрунт попадає в лів, в лівньовк, в лівнестоки, вони у колодці, дощоприємні колодці замулені, от, і все воно несеться у річку, що також сприяє підпору води і, ну, і такої ситуації, що відбулася. Стосовно, ми затопило повністю це злиття річки Сугоклея Інгул, і там ми бачимо сьогодні велике підтоплення. Ну, ця ситуація повторюється завжди, коли тане вода. Ну і хто живе, останній раз підтоплення, звичайно, було шістнадцять років назад. дві тисячі десятий рік теж такий був повноводний, але ж не було такого швидкого танення снігу і швидкого наповнення всіх водо-, всіх водойм. Хочу ще також наголосити, що можливо, будуть прориви гребель, можливо, будуть і розмивання мостів, але ті всі гідротехнічні споруди, які були побудовані згідно проєктів, і ті ставки, водосховища, мости, переїзди, які з дотриманням усіх, з врахуванням гідрологічних характеристик, всі вони вистояли і, і пошкоджені не будуть. А які побудувалися самовільно або без врахування і без належних розрахунків, звичайно, там ситуація гірша. В річці Інгул ми замірів не проводили, я точно сказати не можу. Можу сказати тільки, що у водосховищі піднявся за ніч піднявся на метр двадцять у Лелеківському водосховищі. У Кандаурівських водах водосховище було заповнене на сорок вісім відсотків. Сьогодні вже вода йде поверху. А у, в цьому от, от в Лелеківському водосховищі за добу рівень піднявся метр двадцять плюс сорок сантиметрів, метр шістдесят. Зараз іде сорок сантиметрів зверху греблі. Також таке спостерігаємо ми підняття до метру на водосховищах На річці Бешка, тому що в нас там є Світлопільське водосховище, і на ньому йде перелив через гідротехнічні споруди, через водо-, водосліви. Все-таки я ще хочу наголосити, що дуже багато є і того, що зараз підтоплення ми спостерігаємо, винуваті безпосередньо самі люди. Тому що їм здається, що в річці побудуватися або в річці вести господарську діяльність це правильно і це не буде ніяких наслідків. Проте наслідки ми маємо сьогодні. десять звернень отримали, тому що багато звернень було і по телефону, і колегам, і територіальні громади телефонували, просили виїхати. Сьогодні Катеринівська голова Катеринівської територіальної громади телефонувала, треба виїхати і подивитися ситуацію, яка склалася, тому що через в Сазонівки відбувається перелив через греблю, через місток, і яких можна вжити заходів реагування і які прийняти рішення. То будемо туди виїжджати. В Ново, вчора в Новопавловці теж зверталися, Новопетрівки. От, ми їздили теж в Черняхівку, через греблю йде, через греблю йде вода, сантиметрів тоді двадцять ішла. Але проблема у Черняхівці, там теж просили спустити воду. Проблема в Черняхівці, що там немає ні донного водовипуску, там просто гідроспоруда практичного профілю і просто йде перелив. Мало того, там немає ніякого доступу до цієї гідроспоруди. Повністю забудовано все, і ми йшли вдоль річки десь пів кілометра, щоб туди дістатися. Поки ми очікуємо от цього піку паводку, щоб він пройшов, тому що ніяких зараз заходів ми вживати не можемо, бо можемо спрогнозувати тільки, ну, створити ще гіршу ситуацію. Додаткові, скинуть додаткову воду, яка і так сьогодні йде великими об'ємами. Жодного повідомлення про прорив гребель не було. Вчора ми були на мосту у Карлівці, там переїзний міст, який сполучує е, дві частини села, і там була дуже загрозлива ситуація. Але про те, що його прорвало, відомостей немає. У нас побудовані на річці Інгул і на річках, на її притоках побудовані ставки і водосховища. Я вам зараз от назву. Ставок в селі Олексіївка, Лелеківське водосховище, Петрівське водосховище, Пушкінське водосховище, ставок в селі Ситняшка, водосховище в Долинокам'янці, Кандаурівське водосховище, ставок в селі Велика Северинка, ставок біля села Високі Байраки. Так от, вся вода, яка закумульована у цих водосховищах, оце якби оцю всю воду взяти, як ішов паводок, ну, ці, це вони повинні зараз усі наповнитися.
Це такий об'єм води зараз. Вони мають об'єм корисний, так, шістнадцять, ну, шістнадцять мільйонів, а паводок ішов чотирнадцять мільйонів. На всю територію, от весь зал наш є, так, от шістнадцять міліметрів випало води. І зазвичай такі, така кількість опадів у нас в середньому по Кіровограду за один дощ випадає двадцять три міліметри опадів. Десь середня така є величина. Але коли нема замерзшого, мерзлого ґрунта, вся ця вода поглинається ґрунтом, а потім виклинюється від семи до десь до чотирнадцяти днів, вона виклинюється в річки, водосховища, і потім ми бачимо, що трохи підвищився рівень. Проблема була в тому, що зовсім ніякого, вся вона збігла як по склу, по замерзлому ґрунту. І вона вся попала, одночасно попала вся в водойми. Так вона збігає, якщо дощ, затримують її рослини, ґрунт, дерева, вони утримують, в ґрунті утримують цю воду. А так, оскільки все замерзло, це було фактично як скляна поверхня. І вона просто збігла з поверхні у водні об'єкти. Створилась така ситуація. І, ну, її ніхто не міг такої передбачити, тому що це могли бути і не дощ, це мог би бути сніг, і він би лежав, і ні, такої ситуації ми не мали би. І ніхто не знав, що це буде саме дощ, там, який він буде. Це важко сьогодні прогнозувати, тому що відбулися значні зміни кліматів.
У нас два потока, це по Сугаклею і по Інгулу, розумієте, да? Ситуація зараз складніше, складніше по Сугаклею. Відповідно, виїжджала вчора комісія міська, обстежили, ставки були переповнені, все, перейшов боковий перелів, йшов на місто. Відповідно, вода підіймалась дуже швидко. Ми були вчора на вулиці Василя Марка і вулиця Сугакліївська, це там на сам, на сама нижина, там, де проживають мешканці. Відповідно, є підтоплення будинків. До п'ятнадцяти будинків вода знаходиться в будинках, розумієте, да? Відповідно, комісія вчора виїжджала міська, спілкувалися з мешканцями, комісію провели, там безпосередньо на, з людьми поспілкувалися по питанням надання допомоги. Сьогодні комісія в дев'ять тридцять в місті працює на даний час, заслуху, визначаються заходи щодо реагування на паводок, який таки трапився в місті Кропивницькому. Крім того, на даний час ми обстежили по Інгулу, там теж водосховище наповнені повністю. Це Обозновське, Леківське наповнене, Кандаурівське наповнене і вище там Кам'янка, теж вода повністю, наповнена повністю, там скидається через донні водовипуски і підходить, вона все збирається в нашому водосховищі, яке біля греблі ТЕЦ. Ситуація, знаєте, була з собаками, да? Що на даний за спочатку я там був безпосередньо, там з п'яти вечора до двох ночі люди приїжджали, собак забирали, і було десь триста двадцять собак роздано людям, триста двадцять собак.
Восемь собак залишились, собаки, які волки з ну, алабаї, ну, які агресивні. На даний час вирішиться питання, що з з ними ро- зробити. Зараз собак знаходиться у приміщенні. сто сімдесят шість виїздів – це відкачка води з участків, двадцять п'ять підвалів, сім будівель, сімнадцять – це з проїжджої частини. Тобто, відповідно, служби працюють, ситуація контрольована, частково підтоплені дві, дві вулиці. Це вулиця Василя Марка і е, Суаклеївська. Там десь п'ятнадцять-двадцять будинків. Кропивницький по області, там ситуація є в, этом, в Надлакі, там, е, ну, там е, проблема з мостом, але будинки не підтоплені.